Вітаю! Сьогодні я розкажу вам топ-6 правил, як підготуватись до візиту гінеколога. Перше і найголовніше правило. Візит до гінеколога потрібно запланувати після менструації в першій половині циклу. Друге правило – це гігієна. Перед візитом до гінеколога за 2-3 години ви маєте прийняти легкий душ і підмитись. Перед візитом до гінеколога за день потрібно виключити статеві стосунки, за 3-4 дні не спринцюватись і не використовувати вагінальні супозиторії. Потрібно обов'язково зібрати пакет своїх медичних документів для того, щоб лікар зміг комплексно оцінити ваш стан і надати якісну допомогу. Абсолютно не обов'язково, але якщо вам так буде комфортніше, ви можете поголитись. І шосте правило. Одягайте зручний одяг для того, щоб вам було комфортно і ви швидко могли роздягтись і приступити до огляду. У Файній клініці ми дбаємо про ваш комфорт, тому всі наші гінекологічні кабінети оснащені вбиральнею. Якщо ви не встигли підготуватись, ви можете зробити це в нас. Бо ваш комфорт – це наша спільна турбота.